Доброго дня, це Громадське Ньюс, у студії Сергій Грішин. Найближчі декілька хвилин поговоримо про гарячі новини. На сервері ЦВК виявлено і ліквідовано вірус, який мав знищити результати президентських виборів. Про це повідомив голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко на брифінгу, який щойно закінчився і транслювався громадським телебаченням. Він також розповів, що за останню добу Служба безпеки України затримала та ліквідувала 5 диверсійно-терористичних груп, які мали підірвати мости та будинки у день виборів, а також прикрили 3 банківських установи по відмиванню грошей, спрямованих на фінансування тероризму. І на тій самій прес-конференції заступник генерального прокурора Микола Голомша заявив, що Генеральна прокуратура України має докази того, що так звані Донецька Народна Республіка та Луганська Народна Республіка керуються Російською Федерацією. Частина бійців батальйону «Донбас», які атакували терористи із засідки у Карлівці, могли потрапити в полон. Командир добровольчого батальйону «Донбас» Семен Семенченко через Фейсбук закликав бойовиків ДНР надати контактну особу для перемовин та обміну полоненими. Нагадаю, вранці під Карлівкою на бійців батальйону напали терористи. Частині вдалося прорватися, інша частина досі в оточенні. Як повідомляє сам Семенченко, половину особового складу поранено. У протистоянні з терористами беруть участь також бійці правого сектору. І минулої ночі померли ще двоє українських військовослужбовців, поранених в бою під Волновахою, це в Донецькій області. Отже, на теперішній час загальна кількість загиблих у зіткненнях між терористами і силовиками під Волновахою становить 18 осіб. Нагадаю, сепаратисти обстрілювали блокпости з важкого озброєння, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Давайте подивимось відео за підсумками бою під Волновахою.
Там прапор на.
Возьмете, да?
За минулу добу українські силовики провели ряд вдалих операцій, зокрема, не допустили чергової спроби прориву кільця оточення антитерористичної операції та ліквідували загін терористів поблизу Рубіжного. Про це повідомляє на своєму фейсбуці речник штабу антитерористичної операції Владислав Селезньов. За його даними, втрати бойовиків під час бою складають до 20 вбитими та біля 30 поранених. Серед українських військових загинуло двоє та поранено 7 військовослужбовців. Нагадаю, Владислав Селезньов – це той самий Владислав Селезньов, який, коли були події в Криму, інформував нас звідти, тобто керівником був прес-служби. Ну, от він повернувся потім в Київ, а тепер вже працює на східних рубежах. А у Сєвєродонецьку Луганської області терористи з так званого народного ополчення викрили керівника місцевого виборчого штабу «Батьківщини», депутата міської ради Сергія Самарського. Про це повідомляє прес-служба «Батьківщини» з посиланням на родичів викраденого партійця. Ну, це вже стало традицією, насправді, це постійно так відбувається, там постійно викрадають представників або керівників виборчих територіальних комісій для того, щоб, очевидно, зірвати вибори. І на Луганщині паралізовано рух потягів. Напередодні ввечері на 57-му кілометрі перегону Шитрівка-Шотове на Луганщині невідомі підірвали двоколійну ділянку, а на станції Рубіжна обстріляли залізничний вокзал. Кадри розстріляного вокзалу, от, власне, ви зараз бачите. Внаслідок цього скасовано рух ряду поїздів до Луганської області. Говорив щодо того, що вони намагаються зірвати проведення президентських виборів. У Донецькій та Луганській області терористи заблокували вже половину окружних виборчих комісій, 20 із 34. Про це повідомляє прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Водночас громадська організація «Опора» прогнозує, що в Луганській і Донецькій областях, якщо відкриється навіть 50% виборчих дільниць, зможуть проголосувати приблизно 2 мільйони виборців. Пропоную подивитися сюжет Радіо Свобода про підготовку до виборів у Донецькій області. Давайте подивимося.
Вибори – справа героїчна, принаймні у Донбасі. Тим, хто організовує виборчий процес, погрожують, а декого й беруть у заручники. Члени виборчих комісій вже працюють як справжні підпільники, спілкуються через паролі, маскуються під ветеранські організації і щохвилини готуються до неприємностей. Багато хто просто відмовляється працювати, побоюючись за своє життя.
Все отказались. Будем производить замену.
Сміливі донеччани сподіваються більше на удачу і менше на владу.
Основной смысл – это не допустить, чтобы комиссии вышли на работу, чтобы люди до конца выполнили свой долг как члены участковых избирательных комиссий. С другой стороны, если есть в этой стране власть, если есть в этом регионе власть, то необходимо принять меры.
Чи не вперше з часу незалежності участь у виборах, а тим більше робота виборчої комісії є громадянським подвигом.
Почему я пошел работать сюда? Ну, я думаю, во-первых, это моя гражданская позиция и мой долг.
Тем более в нашем регионе не так много людей, которые поддерживают эти выборы, может быть, пойдут, не говоря уже о том, чтобы участвовать в их организации.
Люди хочуть голосувати, хоча й знають, що це небезпечно.
Страшно, не страшно, поболемся и пойдем на участок.
Конечно, пойду.
Они обязательно нужны, они пройдут.
А от прихильники так званої Донецької республіки мають іншу думку.
У нас своя республика будет.
Любому человеку мы запрещаем идти на голосование. Вот, я лично. А я, что я сепаратист или я? Я русский.
Попри це, є надія, що вибори на Донеччині відбудуться. У тих трудових колективах, які гудками сповіщали, що виступають за мирний Донбас, обговорюють, як можна захистити виборчий процес. Дмитро Баркар, Євген Насадюк для «Ми разом» з Донецька.
Нагадаю, це Україна і це 2014 рік, і члени виборчих комісій через паролі заходять в приміщення. До інших новин. Росія знову запевняє, що відвела війська від українського кордону. Помічник командувача військ Центрального округу Ярослав Рищупкін заявив, що підрозділи, які проводили навчання на кордоні, повернулися у місця постійної дислокації. За його словами, частина військових з Новосибірська, які тренувалися у Ростовській області і Білгородській з Брянської, були доправлені літаками Іл-76 на аеродром в Толмачово Новосибірській області. Ну, можливо, вони повільно летять або йдуть на велотренажерах. Ну, поки що, принаймні, по інформації Служби безпеки України, поки що, можливо, це якісь інші військові, не ті, які брали участь у навчаннях, а якісь інші, вони досі на кордоні і досі є небезпека того, що вони можуть там щось робити недобре. І у Росії ж, знову ж таки, триває полювання на опозиціонерів. Вранці слідчі провели обшуки у квартирах трьох соратників лідера опозиції Олексія Навального. Їх підозрюють у крадіжці грошей, які громадяни жертвували у передвиборчий фонд самого Навального під час кампанії на мерських виборах в Москві минулим літом. Обшуки прийшли і в московській компанії Яндекс.Деньги, тому що, власне, основна маса грошей поступала через Яндекс.Деньги. І одночасно з цим у Санкт-Петербурзі відбувається міжнародний економічний форум, на якому іноземні компанії переконують інвестувати в Росію. Російські журналісти іронізують з цього приводу. От тут цитата, бачите: «Люблю такое. В Питере рассказывают про инвестиционную привлекательность и климат, а в Москве тем временем обыскивают квартиры оппозиционеров». Ну, це, в принципі, продовження рубрики «Треш-шапіто» з Російської Федерації, яка періодично у нас тут буває. І на цьому поки що всі новини. Громадське слідкує за всім, що відбувається. Ми будемо вас першими повідомляти. Наступний випуск має бути о 14. Якщо буде якийсь breaking news раніше, ми обов'язково вийдемо. Тримайтесь, бережіть себе.